Якщо ти думаєш, що серйозні люди їздять на двохсотих крузаках і шістдесят третіх геліках, я тебе дуже сильно розчарую. Якщо ти бачиш отакий автомобіль в себе перед вікнами, значить, щось в цьому житті ти зробив не так, і тобі треба трошки напрягтися і вийти через аварійну двері або проїхати через вікно. Volkswagen Multivan дві тисячі шостого року випуску. Оригінальний Multivan з усіма плюшками, такі, які мають бути в цієї машини. І плюс люблячий власник зробив повністю антихром, щоб затонірувати лобаш, і можна було б дійсно проїжджати блокпости, даже, даже не стаючи. Біла оптика, чорні викрашені порошком диски. Так, по салончику. Кожа Алькантара. Салончик непоганий, наскільки це можна бути в машині дві тисячі шостого року випуску. Клімат-контроль. Так, давай покажемо по плюшках. У нас є можливість відкрити задню дверку без помощі рук і запакувати кого треба, якщо він щось зробив. А якщо ви це робите, значить по-любому у вас є на то причини. По кузову класно виглядає, дійсно от блистить, красивенький, семимісний автомобіль. Оригінальний Multivan. В техпаспорті вписано, що оригінальний Multivan. Резина Michelin Pilot Sport. З другої сторони у нас теж така сама дверка, яка так же само відкривається. В салоні є дві кнопочки, які теж це все роблять. А ззаді, покажемо ззаді, ззаді відкрили, включили смішариків і показуєте вашому пасажиру, який накосячив, смішариків, щоб він не трошки не так сильно грустив. Так, давай по обслуживанню. У машини поміняли Т Н В Д, повністю зробили на мастер-сервісі систему кондиціонування і обігріву. Ходовку зробили, диски, колодки, тормозні. Коротше, дуже багато що зробили, вложено більше, ніж вона стоїть. І просто давайте чуть полюбуємося цим апаратом. Ну круто виглядає, я ж прям собі захотів. Volkswagen Multivan, от там номер, набирай і будеш лякати сусідів в своєму районі.